Багато людей хочуть вдома вирощувати цитрусові, лимончики, мандаринчики, але в них це не вдається через те, що рослинки в зимовий період втрачають листя. І хочу розказати, чому таке відбувається, які основні помилки люди роблять, ну і що взагалі призводить до цього. Розкажу по-простому. Наші рослинки, вони живуть, вони дихають. І на свою життєдіяльність вони витрачають певну кількість поживних речовин. А виробляють ці поживні речовини вони в першу чергу за рахунок фотосинтезу. І коли взимку день короткий, коли сонечко буває рідко і е, виробництво поживних речовин дуже маленьке, тобто вони мало виробляють. А коли температура досить висока, скажімо, в кімнаті плюс двадцять, процеси оцього дихання і життєдіяльності, вони швидкі. І витрачають рослини дуже багато. І виходить така ситуація, коли виробляється за рахунок фотосинтезу менше, ніж рослинки споживають. І тоді, саме тоді в рослин відбувається стрес в цитрусах, вони скидають листя. Це дуже погане, скажімо, таке явище, його потрібно не допускати. Яким же ж чином ми можемо не допустити? Звичайно, можна підвищити освітленість. Це буде дуже добре і правильно, але це складно, треба багато дуже, ну, висока інтенсивність освітлення має бути. От, тобто лампи мають бути потужні. Набагато простіше робити так, як я. Просто знизити температуру повітря. При цьому рослини вповільнюють свої процеси життєдіяльності, і, і вони використовують, вони якби впадають в сплячку, вони використовують значно менше поживних речовин, ніж при більш високій температурі. І тоді навіть, навіть повна відсутність практично світла в підвал, якщо занести лимон, він до весни простоїть, не скинувши листя. Інше питання, що потім він може обгоріти від того, що, ну, від сонячних опіків, коли потім винести на світло, але це вже інше питання. В яких умовах в мене тут вони ростуть? Сьогодні одинадцяте січня, вночі було мінус п'ятнадцять, тут було порядка двох-трьох градусів мороза. От зараз у нас середина дня, бачите, ще лід, він ще є. Зараз середина дня, я казав, час дня, температура ледве піднялась до плюс трьох-чотирьох. І при цьому, що попадають вони під невеличкий мінус, вони себе почувають нормально. Хоча я не кажу, що це правильно, що це добре, бо в мене тут, бачите, воно трошки промерзає. Але вони це витримують. Всім удачі!